Шановна громада, сьогодні мною підписано два розпорядження. Відповідно, на період службового розслідування відсторонені від посади заступник міського голови, перший заступник ДЕЙЧУК Руслан Станіславович та заступник Сергій Володимирович БОНДАРЧУК. Перший відповідно за незабезпечення належного стану виконання ремонту доріг на території громади. А Сергій Володимирович, який контролює питання видачі паспортів прив'язки тимчасових споруд та їх анулювання, визначених законодавством у випадках на території громади, забезпечує проведення інвентаризації тимчасових споруд, забезпечує додержання законодавства у сфері містобудування та архітектури. Є багато зауважень. Тому і перший, і другий заступник, відповідно, розпорядження на період службового розслідування відсторонені посади. Сьогодні розпочали ремонт доріг повторний. Той підрядник, який відповідно не забезпечив гарантійного утримання дорожнього покриття на протязі року. Дорожнє покриття, яке практично через 2-3 місяці, особливо по Небесній Сотні і по Семінарській, посипалось. Тому вони роблять, але згідно актів, затверджених першим заступником, вони роблять тільки свої гріхи, будемо так казати. Тому поруч з асфальтованими пошкодженнями є ряд недоліків, ну, якщо так можна сказати, це дуже м'яко. Є ями, ямури. Відповідно, будемо аналізувати, чому ж так вийшло, що вони тільки за це розписуються, вони ж робили повністю ремонт поточний цих вулиць. Багато питань буде. Є, відповідно, комісія, яка буде реагувати на це, яка буде вимірювати це, досконало вивчати це. Але, до речі, сьогодні під вечір ще підійду сам особисто і передивлюся, як йдуть ремонт, відновлення ремонту того, що був недосконало зроблений по вулиці Червоних Партизан, будемо так казати. Тому це перші кроки того, що ішов і йде постійний саботаж, тому що 4 роки Едуард Володимирович Підкевич відповідав за дороги. 2,5 роки Руслан Станіславович. Один рік Михайло Юрійович Лукомський. Ну, у нас є тільки більш-менш 16 рік, ну, чого більш-менш успішний 16 рік, але тому є причини. Ну, по-перше, це була найбільша сума, яка виділена міською радою на ці ремонти. В послідуючому міська рада своїми планами соціально-економічного розвитку не дозволяла цього робити. Ну, але видатні заступники, які курували цей процес, довели до ручки. Ну, але звинувачення до міського голови. Я приймаю, я не втікаю від відповідальності. Але в цьому році виконавчим комітетом збільшено фінансування поточного капітального ремонту. Не сесії, а виконавчим комітетом, де півроку нам Кабмін дав можливість вживати заходів і розпоряджатись відповідно і затверджувати бюджети через виконавчий комітет. Тому 13 мільйонів – це та сума, яка однозначно дасть покращення в цьому році. І в той період, коли це потрібно робити, в період, коли не йдуть дощі, коли немає затоплення, підтоплення, відповідних пошкоджень, думаємо, що гарантія буде найкраща і будемо вживати заходів до цього. Далі буде. Сьогодні відбувся штурм знову ж групою депутатів, які в незаконний спосіб винесли питання відсторонення міського голови від посади, не маючи на це законних підстав. Абсолютно, тому що закон має паритетні пункти, де не дозволяє абсолютний спосіб діяти або міському голові, або раді. Це є система противаг, яка працює і яка забезпечує демократичність прийняття рішення. Тому не буде ні з боку міського голови, ні з боку ради диктату. Буде демократія, буде відповідальність що міського голови, що депутатів, що апарату. І якщо ми робимо, ми разом робимо. Якщо ми відповідаємо, разом відповідаємо. Ніхто не піде і не втіче від відповідальності. І я також не збираюся втікати від відповідальності, а до цього відношусь з великою повагою до своїх повноважень і буду вживати заходів. Але я ще раз кажу, ми зламаємо хребет цієї бездіяльності, хребет занурення громади в бездоріжжя. І коли мінімальні кошти виділяються на ці проблеми, коли ремонти не завжди якісні, є кому про це подбати. Я думаю, на Сторожі будуть так стояти правоохоронні органи, які відповідно обрахують оце все, подивляться зону відповідальності кожного з нас і будуть вжиті заходи, тому що на меті значне покращення стану автомобільних доріг Коростишівської громади. І та сума, яку виділив на сьогодні виконавчий комітет, а саме 13 мільйонів, це набагато більше, ніж після 2016 року, де 2-3 мільйони гривень, і практично громада була обмежена в чомусь, щоб закрити навіть поточні пошкодження, які є. При тих всіх перевантаженнях, які витримує наша дорожня система. Дякую за увагу. Надіюся, завтра продовжить інтерв'ю. Здоров'я бажаю.